Дорогу подругу, прекрасну людину, добру та чарівну Людмилу Яворську із села Костільники. Сьогодні, восьмого травня, із сорокап'ятиріччям вітають Світлана Шестопалко, Любов Грицак, Надія Олійник, Любов Гаврилюк та Людмила Степула. Наша незрівнянна імениннице, хочемо тобі побажати, щоб не тільки сьогодні, але й завжди поруч були вірні, люблячі друзі та близькі. Щоб не тільки сьогодні, але й кожного дня тобі дарували чудові квіти, а душа була наповнена звуками прекрасної музики. Ти дуже класна людина, неймовірно талановита, креативна і цілеспрямована. Тож нехай твої очі завжди сяють, а серце палає любов'ю. Бажаємо, щоб твоє життя було світлим, як ясний сонячний день, повним, як келих із шампанським, та безхмарним, як небо над пустелею. Домашнього затишку тобі, тепла, добробуту, миру і щастя. Нехай оминають тебе будь-які тривоги. Любимо тебе та завжди підтримаємо. Будь щаслива! З днем народження!
У цей найкращий день все тільки для тебе. Друзі, любов, тепло, щирі почуття. Ще один рік життя, благоволіє небо. Ти мрій, співай, кохай, танцюй до забуття. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. У цей найкращий день особливе свято. Квіти, вітання, слова і весь світ тобі. Радість в твоїх очах, обіймів багато. І доля хай дарує тобі яскраві дні. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою Буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання, і хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії, лиш мирне небо нехай буде на землі. Лиш мирне небо нехай буде на землі.